О, не журися за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшись у рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, убогі, багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.